Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 3 вересня 2025 року і хотілося б вам показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Флагман. Дуже вона мені до вподоби, так само як і Дніпровський сувенір. Хтось вважає, що це одне і те ж саме. Я, мабуть, притримуюсь такої ж самої думки. Ну, прищепив собі Флагман, у сусіда росте Дніпровський сувенір. На жаль, в цьому році у нього вимерзло. Дніпровський сувенір весь, та й не тільки, там весь виноградник дуже сильно ушкоджений. І у мене флагман теж підмерз і капітально підмерз. Дивіться, який рукав був наріс в тому році. І повинен бути вже урожай дуже чудовий. Але після морозу мінус 4 отут зберіглася тільки одна грона, там десь кілограмова грона була, ні, десь грам 800, якщо не помиляюся, була грона. А цей пагон відновився, і на єдиному пагоні я залишив гроночку. Таку невелику гроночку, може тут грам 200 є, але в той же час ось така чудова ягода. Зараз я вам покажу. От зверніть увагу, сірникова коробочка і отака ягідка. Ну, в общем, отака чудова ягода. Може тут на цій, ну, вона ж з'явилася і зацвіла, пройшов місяць після того, як почав відновлюватися пагін. Ну і, звісно, ще більша затримка була в цвітінні, ніж місяць. Ну, можна скуштувати. Ніколаївич, скуштуйте цю ягідку. Я думаю, вона вже теж доволі съедобна.
Чудовий смак, хрустка, шкірка з'їдається. Чудовий гармонічний смак.
Цукру, по-моєму, достатньо аж. Я оце скуштував, то цукру достатньо.
Достатньо, да, і м'ясиста, щільна м'якоть така, із приском соку.
І хрустка, і соковита. Тобто нема такого, що м'якоть суха просто-напросто. Бо деякі виногради сухі, як отой перележавший огірок є.
Угу.
Я від таких відмовляюся. Його ж замість іще ну, повинна бути не тільки красота на винограді, але ще смакові властивості повинні бути на висоті.
То дана гібридна форма, я ото зазначав, що мені дуже подобається і можна гарантовано висаджувати на своїх корнях. Це такі, я по попередньому ролику про імператрицю казав, це імператриця, торнадо, потім дамаська красуня. І забув зазначити флагман і дніпровський сувенір. Це такі виногради, які повинні, я вважаю, бути на кожному винограднику. Так що радив би садити, вирощувати і насолоджуватися отакою красивою і смачною ягодою.
Так, слухайте пораду Олександра. Саджанці у нього будуть, чубуки також в кінці жовтня. Телефон буде в описі. Дзвоніть, замовляйте, і ви будете мати таку чудову смачну ягоду. Ну, мені флагман більше подобається, ніж сувенір. Не знаю, як вам.
Справа в тім, що то було прищеплено, що флагман прищеплений у мене на фуршетному, у сусіда дніпровський сувенір на чомусь прищеплений, я не пам'ятаю.
І
А це теж має велике значення. Тобто власні корні є власні корні. Підвой може зносити смак вплоть до того, що буде терпка ягода. Тобто це як попаде, кому як повезе. Тут таких висновків буде в мене можливість, я поруч посажу на власні корні і флагман, і дніпровський сувенір, і потім будемо зрівнювати. На даний момент я вважаю, що не дуже це коректно робити.
можливо, і так. Звичайно, що підщепа впливає, дуже впливає. І в цьому році ми показали зоріньку, і видно було, що на прищепі там тільки починає офарбовуватися, а на коренях власних вже готова була. От, дійсно показала ту красу і смаки, яка присуща цьому винограду. Це правильно. Ну, маємо те, що маємо. На цьому все, да?
На сьогоднішній рік по флагману так.
Да. Ну, на добавок скажу, що хвороб тут не видно. Лозина та вже починає визрівати. От, достатньо хороший гарний ріст. Ну, тут же прищепа, звісно. От. Ну, а так, достойна форма, вирощуйте. От. Всім дякую за увагу. Олександре, дякую тобі, що показав і дав посмакувати таку чудову ягоду. Всім здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре, до побачення.